Всім привіт! Сьогодні я покажу вам свою сім'ю і свій будинок. Отакий от у мене будиночок. Я ще всю сім'ю маю зібрати докупи. Так, давай швидше. Я спочатку покажу вам свою сім'ю. І де всі. Ось їхня мама, ось у них було день народження. Ой, не туди. Ось що. Ось їхня старша сестра. Я зараз їхнього тату знайду. Ось. І ось у них така дитина. Та ну блін. Ось їхня старша сестра, їхні діти. Ось котик, котик, котик і собака. Оце вся їхня сім'я. Кожен займається, чим він хоче. Там, наприклад, вони. Зараз тепер показую. Це от у дітей отут кімнатка, отут зверху спить, а тут оце у них є спільні іграшки. А вони всі втрьох сплять отут. Ось так. Зараз рум-тур по моєму будиночку. Тут барабан у дівчини, тут у неї старша сестра, тут вона грає, тут у неї музика, а тут вона, ну, грає. Тут у них у всіх одяг, от тут знизу старшої сестри їхньої, тут зверху, ось тут мамин їхня, тут їхнього тата. І отут їхні прикраси. А тут наша мама фарбується, все таке робить. Ось у них таких два тортика. Тут у них така от іграшка, тут у них в холодильнику. Ось так. Ну, короче, да. Ой, забула убрати. Тут у них, короче, да, так полотенечко висить, тут у них стиралка, тут вони купаються, тут у них помпочки, тут все таке. І тут вони роблять свої справи. А тут, ну, младших спальня. Так, типу, наш будинок виглядає. Ось, типу, їхня кімната. Їм тут все одно мало, тому я їм тут теж поставила таку штуку.
Хочу щось додати. Так, хотіла щось додати, забула, що хотіла. Ладно, вже не важно. І коротше там. Зараз вони всі підуть кудись разом. Не знаю, куди. Це хай так буде, це хай так буде. Старша сестра хай переодягається в таку от футболочку. Младші встають. Такий от в тебе буде сарафанчик. Коротше, так. От так. Вони всі кудись підуть, я не знаю, куди вони зараз всі підуть. Ну ладно, пішли. Скоро буде продаж уже з новим будинком. Тому. О, я зараз хочу вам своїх крампетів показати. Все. Да. Коротше, да, я збираю крампетів. Хто не знав, буде знати. Ось скільки в мене вже крампетів. Ну тут у них телефончики. Отут колись зроблю обзор, як зробити такі телефончики. Тут, коротше, вони так сидять. Отак от вони чекають, поки я не скажу їм петів творить. Коротше, да. Ну, да. Ну добре, всім пока. Всіх люблю, підписуйтесь на мій канал. З вами була Поліна Акачук і ставте лайк.